Доброго дня. Ну, ну і ДУЖЕШОРТ огляд на таку цікаву машинку, як приїхала. Це Hyundai IONIQ двадцять вісім кіловат. Це легендарна машинка, тому що в неї сама надійна і сама енергоефективна установка і батарея, яка є взагалі по електромобілях з невеличким бюджетом. Це авто приїхало з Європи, в ньому є швидкий порт зарядки європейський. До речі, контакт покажу. І на цьому відео є і цінник, і мій контакт особистий. п'ятдесят-шістдесят електромобілів постійно по наявності. Дуже рідко вони приїжджають, тому що їх на Західну Україну і взагалі багато хто на таксі вибирають і таксі в них катають. Це тому, що вона дуже надійна. Дивіться, в авто є і вентиляція, і підігріви переднього ряду, ну, навігація, музичка Infinity. Бачите, сабвуфер є в багажничку живе. Просторий задній ряд, величезний багажник. Камера задня, парктроніки по колу. Ну, що ще треба? Ну, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.